Відповідь на питання, чи можна отримати відстрочку після отримання бойової повістки на відправку до Зе Се У. Відповіді адвоката відповідно до судової практики та відповідно до закону. Теоретично та практично можливо подати заяву на відстрочку та отримати відстрочку від військового призову вже після отримання бойової повістки. По-перше, норми закону не містять прямої заборони щодо того, коли саме має бути подана заява про відстрочку. Позиція Верховного суду про те, що всі питання за законом про мобілізацію, у тому числі питання отримання відстрочки, розглядають до фактичної мобілізації. Фактична мобілізація – це точно не отримання бойової повістки чи іншої повістки. По-друге, щодо неприбуття за бойовою повісткою на відправку. В залежності від фактичних обставин конкретної справи може бути притягнуто мінімально до адміністративної відповідальності, максимально до кримінальної відповідальності. А у разі наявності поважних підстав та письмового повідомлення Т Ц К, тоді взагалі жодної відповідальності. Отримання повістки – це не є підставою для нерозгляду заяви про відстрочку співробітниками Т Ц К. Розберемо більш детально відповідно до судової практики на прикладі судової справи рішення суду у коментарі під зазначеною публікацією. Коротко про обставини справи. Чоловік пройшов військово-лікарську комісію, отримав бойову повістку, не прибув за повісткою, подав заяву до Т Ц К для отримання відстрочки від призову. Від Т Ц К отримав не відповідь, а просто лист, що заява не розглядається у зв'язку із врученням бойової повістки та те, що Т Ц К відправляє матеріали до поліції для притягнення до кримінальної відповідальності зазначеного чоловіка. Чоловік подав до суду відносно Т Ц К. Суд встановив, що чоловік є військовозобов'язаним, оскільки, виходячи із змісту нормативних актів, він не є призваним на військову службу та не регламентовано строк подання такої заяви до Т Ц К. Суд констатує, що даний чоловік має право подати відповідну заяву до Т Ц К про надання відстрочки від військового призову, що чоловіком було і зроблено. При цьому неподання такої заяви до проходження військово-лікарської комісії та вручення йому повістки про направлення до війська та не набуття статусу військовослужбовця не позбавляють чоловіка в межах мобілізаційної процедури на подання в подальшому такої заяви на отримання відстрочки від призову. Суд зазначає, що підпис чоловіка в отриманні повістки свідчить про її отримання та ніяким чином не констатує згоду чоловіка на те, що він дає свою добровільну згоду на призов і на військову службу. Відтак, підсумовуючи наведене, суд приходить до висновку, що, отримавши таку заяву з додатками відповідними, Т Ц К повинен та зобов'язаний був за наслідком її розгляду, по суті, прийняти відповідне рішення щодо надання відстрочки або відмову в наданні відстрочки від призову. Рішення суду на користь військовозобов'язаного, яким визнано протиправною бездіяльність Т Ц К та зобов'язано розглянути заяву на відстрочку від призову та прийняти законне рішення, як того вимагає закон. Які можна зробити висновки, що військовозобов'язані можуть реалізувати право на відстрочку до набуття статусу військовослужбовця. Це ключове питання. А кримінальне провадження за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу, якщо воно зареєстровано, воно підлягає закриттю слідчим поліції. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко та партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам цікаво, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.